Ви почуваєтеся втомленими, погано спите ночами, відчуваєте, що ось-ось вигорите? Привіт! Ви на каналі Про Менеджмент, з вами Юра, і сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як вигорання проєктного менеджера вбиває проєкт. І я поділюсь з вами 5 лайфхаками, як цього не допустити і що з цим робити. У 2025 році проєктні менеджери працюють під шаленим тиском. Віддалені команди, стислі дедлайни, тиск стейкхолдерів, а українцям ще й особливо пощастило зі схибленими сусідами. Якщо ви відчуваєте втому, тоді ваші проекти під загрозою. Ось 5 ознак того, що ви знаходитеся на межі вигорання. Перша – це постійна втома, коли навіть чашка кави не додає вам бадьорості. Друге – це дратівливість, коли ви помічаєте, що навіть дрібниці виводять вас з себе. Третя ознака – це прокрастинація, коли вам важко приймати важливі рішення. Ви уникаєте зустрічі один на один зі стейкхолдерами та з командою. Четверте, ви віддаляєтеся від команди і ви уникаєте неформального спілкування з ними. І п'яте, ви відчуваєте, що ви працюєте гірше за інших, у вас з'являється невпевненість в собі, в вашій роботі, в ваших рішеннях, і це переслідує вас з дня в день. В моїй кар'єрі був період, коли я працював по 14 годин на добу. Намагався відповідати в Slack і о 2-й ночі, і о 7-й ранку, коли мені призначали зустрічі мої колеги з Штатів об 11-й ночі, я приходив додому, вечеряв і готувався до зустрічі, котра відбувалася вночі, коли в звичайний день я вже спав. Це призвело до неймовірної втоми з часом. Я не висипався, я прокидався і був вдень втомлений, неуважний. І, звичайно ж, це призвело до помилок в плануванні, до поганої роботи з командою, і це вплинуло на результати роботи команди, вплинуло на те, що реліз, котрий мав відбутися вчасно, затримався на 2 тижні.
Для того, щоб уникати такої ситуації, я поділюся з вами 5 порадами, котрі працюють особисто для мене. Перше. Ставте межі, домовляйтеся з стейкхолдерами про час вашої доступності і після цього часу вимикайте нотифікації в месенджерах. Я розумію, що для проєктного менеджера можуть виникнути критичні ситуації, тому варто, щоб у ключового стейкхолдера був обговорений з вами спосіб зв'язатися на випадок виникнення якоїсь надзвичайної ситуації. Але це має бути виключення, а не правило. Наступна порада – виділяйте час для себе. Посередині робочого дня заплануйте 30 хвилин на прогулянку або медитацію. В цей час ви маєте відволіктися від ваших проєктів і повністю переключитися на відпочинок, на те, щоб в вашу голову прийшли свіжі думки не про роботу. Це дуже важливо для того, щоб ви могли відпочити і отримати нові сили і натхнення для подальшої роботи. Використовуйте техніку Pomodoro. До речі, про неї я знімав окреме відео, обов'язково подивіться його, якщо ви його ще не бачили. Делегуйте рутинні задачі. Делегуйте колегам або помічникам на основі штучного інтелекту. Зараз це зробити просто і штучний інтелект може зекономити багато часу. Про це я, до речі, теж знімав окреме відео. І п'ята порада – проводьте ретроспективи для себе в кінці тижня. Аналізуйте, що вас виснажує, і намагайтеся змінити це, поміняти підхід до такої роботи. Тож, мій головний секрет в тому, що щоп'ятниці я проводжу ретроспективи для себе, я аналізую, як пройшов мій тиждень, що мене найбільш виснажує, що я можу змінити, і планую ці зміни на наступний тиждень. Таким чином, я зміг зменшити свій стрес на роботі в багато разів. А зараз саме час поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви цього не зробили, а по статистиці я бачу, що майже 80% глядачів не підписані на мій канал, і це потрібно обов'язково виправляти. І напишіть в коментарі, які ж способи для вас найдієвіші для того, щоб уникнути вигорання на роботі.
Який же головний секрет боротьби з вигоранням? Виставляйте межі, дбайте про себе. Ваші проекти скажуть вам дякую, ваші колеги скажуть вам дякую. А з вами до зустрічі в наступних відео. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося, було корисним. Тому лайки, підписки, і це прискорить вихід наступного відео, котре буде ще цікавіше. Побачимося в найближчим часом.